А ось який зараз очищений ботокс доступний на нашому ринку?
А ми можемо казати марки.
В принципі, так.
Це є всього три ботулотоксини. Перший ботокс від компанії Allergan в об'ємі 100 одиниць. Другий – це Dysport. І третій – це Xeomin. Оце три ботулотоксини, за котрими є величезна кількість клінічних досліджень, просто тисячу пацієнтів, котрі пройшли через ці препарати, і вони реально є дослідженими, не мають відсрочних реакцій, не мають парезів після використання, не мають шкідливих домішок і є на 100% для лікаря, в першу чергу, безпечним, бо лікарю відповідати за все, і в другу чергу він є безпечним для пацієнта.
Це найголовніше.